В Києві сухої ковбаси не було. Масло не продавалось. Тобто країна, яка виробляє в найбільших масштабах цю продукцію, її не було в Києві.
Така була природа Радянського Союзу. Вона неминуче мала відійти, тому що не може країна працювати в основному на потреби військових цілей.
І було таке почуття, що я, та як Аліса, потрапила в країну чудес і також страхіть. Тому що було водночас дуже цікаво і дуже страшно.
Як люди харчувалися, незрозуміло. Тобто просто нічого, не було взагалі нічого.
Ничего не бывает, ничего, ни рыбы, ни мяса, ничего.
Ну, что я могу сделать, дорогие мои?
Слово «блат» в цьому розумінні вже, мабуть, ніхто не вживає в нас. Забули це слово. Можливо, його вживають трошки в іншому значенні, а в радянські часи це слово означало: о, подивись, сусід здатний купити масло, сусід здатний по блату отримати шпроти, майонез, що там ще, горошок. Це товари як делікатесами були, бо їх неможливо було придбати.
Радянська економіка якось протрималась 70 років, і раптом щось сталося, щось порушило рівновагу. З якогось моменту небезпечні процеси набули незворотного характеру.